Етнічний одяг – це не те, що придумують дизайнери чи кутюр'є у своїх майстернях за одну чи дві ночі. Це те, що формується впродовж багатьох століть народом. Привіт! Мене звати Марта Іванова. Сьогодні поговоримо про національний шотландський костюм та дізнаємось більше про цей народ. Не перемикайте. У більшості випадків, якщо сказати «шотландець», то всі починають уявляти чоловіка у червоній клітчастій спідниці. Насправді це недалеко від правди, бо такий вигляд мають чоловіки у Шотландії, коли вони одягають традиційний костюм. Звісно, у повсякденному житті ніхто так не вбирається. Найперше, що впадає у вічі – спідниця. Вона має свою назву – кілт. Ви запитаєте, як так сталося, що чоловіки почали носити спідниці, адже цей елемент одягу вважається жіночим. По-перше, нічого страшного в тому, що чоловік одягає спідницю, немає, адже від цього він не стає дівчиною. А по-друге, шотландці вирішили носити кілти, адже в них зручніше бігати та тіло менше потіє. Кілт прийнято опоясувати широким ременем з красивою пряжкою. Також невід'ємним елементом шотландського етнічного костюму є споран. Це така маленька сумка-гаманець, яку слід чіпляти до поясу. Окрім того, чоловіки одягають твідовий жакет на тіло, убір на голову, що має назву бере, та на ноги довгі шкарпетки броги. Так, з чоловіками усе зрозуміло. А як щодо жінок? Було б дуже кумедно, якби чоловіки носили спідниці, а жінки, скажімо, штани. Однак ні. Жіночий варіант шотландського костюму – це плаття. Воно доволі складної структури, зараз спробую пояснити. Насамперед жінка повинна вдягати нижнє плаття. Фактично, це дуже довга проста бавовняна сорочка. Потім поверх вдягається плаття з вовни довжиною нижче коліна і вовняний фартух. Він може мати оригінальне оздоблення чи малюнок. Також обов'язковим атрибутом костюму є накидка, що має єдину застібку на шиї. Взуття шотландок та шотландців однакове, хіба розмірами відрізняється. Головні убори у Шотландії могли носити лише заміжні жінки. До речі, ця традиція дуже схожа на українську, адже після заміжжя українські жінки мусили вдягати до церкви хустини, коли для молодих дівчат це було не обов'язковим. Окрім того, до жіночого шотландського костюму було заведено підбирати чимало прикрас. Одне з найпопулярніших – це бурштинове намисто. Вартує згадати ще про дитячий шотландський костюм. Фактично, це спрощена та зменшена версія дорослого костюму з деякими незначними відмінностями. Приміром, хлопчики можуть одягати під кілт білі шорти, коли чоловіки мають носити спідницю без нижньої білизни. Від Києва до Шотландії понад три тисячі кілометрів. Ця країна дуже далеко від нас, але це не означає, що можна про неї геть нічого не знати. Потрібно вивчати усі культури, зокрема етнічні костюми, що є на нашій землі. А мене звати Марта Іванова. Па-па!